Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. другого квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда приймає київське «Динамо» Сергія Реброва. нуль два. Кияни перемагають. Голи Домагоя Віди та Олега Гусєва принесли киянам перемогу. От давайте, друзі, цей матч ми будемо згадувати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових одинадцяток. Олександрія. Олександрія, головний тренер команди Володимир Шаран. Новак у воротах, Мікіцей, Басов, Шендрік, Путраш, Банада, Запорожан, Казак, Пономар, Палярус та Куліш. Ось така стартова одинадцятка в Олександрії. Леонов, Черний, Грицук трішки пізніше якраз там ці футболісти з'являться в Олександрії. Київське «Динамо», Сергій Ребров, головний тренер команди, Олександр Шовковський у воротах, Сільва, Хачеріді, Віда, Антунеш, Рибалка, Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Мігель Велозо, Олег Гусєв та Жуніор Мораес. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, київського «Динамо». Віталій Буяльський, Теодорчик, Яковенко. Трішки пізніше з'являться у киян. Тепер, друзі, давайте якраз то безпосередньо будемо говорити про сам футбол, якраз про сам матч. Е, ну, що я вам, друзі, можу сказати? А, в принципі, такий доволі таки непоганий початок від обох команд. І Олександрія непогано цей матч розпочала, і київське «Динамо». Дуже здорово команда Сергія Реброва цей матч розпочинає. Кияни в цілому більше володіли м'ячем, більше атакували. Але і Олександрія також в обороні не відсиджувалася, і, в принципі, також в Олександрії свої атаки були. п'ятнадцята хвилина матчу. Мігель Велозу з правого фланга, якраз то він подає кутовий. Іде хороша подача від Велозу. Віда пробиває головою, гол! Домагой Віда! Домагой Віда пробиває в дальній кут та забиває гол. Хорватський захисник пробиває Віда в дальній кут, і київське «Динамо» рахунок у матчі відкриває. А на двадцять п'ятій хвилині матчу в Олександрії пригадується, непоганий був о, випад, непогано прийшла, прийшла контратака в Олександрії, прийшла дуже така непогана, знаєте, контратака. Непоганий був удар, але повз ворота пробив футболіст Олександрії.
А, Київське Динамо дуже здорово виглядало. Андрій Ярмоленко, до речі, був один з найактивніших футболістів київського Динамо у тому таки матчі. Справді, ось Андрій Ярмоленко дуже багато якраз то створював моментів для партнерів по команди. Якраз на сорок четвертій хвилині матчу кияни проведуть просто якусь геніальну атаку. Андрій Ярмоленко обіграє футболіста Олександрії на правому фланзі. Зайшов Андрій Ярмоленко вже на майданчик, простріл на дальню стійку. Гусєв гол! Олег Гусєв! сорок четверта хвилина матчу, київське Динамо подвоїть свою перевагу кияни, подвоїть свою перевагу кияни. І забиває гол Олег Гусєв. Замкнув якраз то простріл Андрія Ярмоленка і у порожні ворота Олег Гусєв, відповідно, пробиває Олег Гусєв та збиває. Але, звичайно, що це гол імені Андрія Ярмоленка, тому що саме Андрій Ярмоленко якраз дуже здорово м'яч то прийняв на правому фланзі, обробив м'яч, прокинув повз захисника Олександрії, прострілив, і Олег Гусєв замикає простріл Андрія Ярмоленка. нуль два. Якраз то так по перерві з'являться в Олександрі Леонов, Черний, Крицук, у Динамо Київ з'явиться Віталій Буяльський, Яковенко та Теодорчик. Другий тайм. Олександрії потрібно було включатися. В принципі, Олександрія були випади в олександрійської команди. Але в цілому, і справді, кияни контролювали матч, більше м'ячем володіли, більше проводили часу у позиційній атаці кияни. Ну і були моменти, були хороші моменти у київського Динамо, щоб забити і третій м'яч. Ось, наприклад, на сімдесят другій хвилині матчу просто якийсь неймовірний шанс був у футболіста київського Динамо, коли йде хороша подача до штрафного майданчика, удар головою наносить футболіст київського Динамо, якщо не помиляюся, то Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Якщо я не помиляюся, якраз то і пробивав, але Жуніор Мораес не забив. Хоча, напевно, знаєте, це був навіть не Жуніор Мораес. Хоча ні, все-таки мені здається, що саме Жуніор Мораес це пробивав і просто якийсь неймовірний просто якийсь сейв зробив воротар Олександрії. На вісімдесят другій хвилині матчу була непогана атака українського Динамо, коли Андрій Ярмоленко заходить на удар, пробиває Ярмоленко! Але не влучає Андрій Ярмоленко, не влучає Андрій Ярмоленко. Відповідно, повз ворота пробиває Андрій Ярмоленко. А в Олександрії був шанс на вісімдесят шостій хвилині матчу після кутового йде подача. Футболісти київського Динамо відбилися, удар падіння через себе. Футболіст Олександрії, але просто геніальніше спасіння від Олександра Шовковського.
Олександр Шовковський витягує удар, ем, дуже таки неприємний удар, витягує Олександр Шовковський. Залишає ворота на замку воротар київського «Динамо». А кияни в кінці кінців обігрують Олександрію другого квітня шістнадцятого року з рахунком нуль два. Це був нелегкий матч для київського «Динамо», але якщо підвести, знаєте, такий підсумок якраз того матчу, то е, в цілому кияни м'ячі більше володіли. Е, в цілому кияни більш часу якраз проводили в позиційній атаці. І, в принципі, справді команда Сергія Реброва е, справді виглядала о, доволі, доволі таки справді да і сильно. Перемагають кияни Олександрії з рахунком два нуль. Домагой Віда та Олег Гусєв забивали відповідно переможні м'ячі. До речі, друзі, якраз то ось давайте і про статистику поговоримо. Дивіться. дев'ять вісім по ударах перевага «Динамо Київ» з ударами в площину. чотири один перевага «Динамо». п'ять п'ять за кутовими, володіння м'ячем тридцять вісім на шістдесят два. Тобто кияни за усіма такими ключовими статистичними показниками Олександрія переграла за кутовими п'ять п'ять. Якщо беремо статистику окремо першого тайму по ударах три чотири перевага «Динамо Київ», нуль три удари в площину, відповідно перевага київського «Динамо», один нуль за кутовими, тридцять п'ять на шістдесят п'ять відсоток володіння м'ячем. Другий тайм плюс-мінус вже рівний, п'ять п'ять по ударах, один один за ударами в площину, п'ять чотири за кутовими, вже перевага була в Олександрії, сорок два на п'ятдесят вісім контроль м'яча. Це статистика окремо другого тайму. Ну а підсумкова статистика, ще раз повторюсь, дев'ять вісім по ударах перевага «Динамо Київ», чотири один удари в площину перевага «Динамо Київ», п'ять п'ять кутові і шістдесят два тридцять вісім відсоток володіння м'ячем. Тут кияни Олександрію переграли. Ну що ж, друзі, якщо підсумок підвести, то, на мою думку, напевно, все-таки по ділу кияни перемагають. І справді команда Сергія Реброва дуже здорово виглядала. Привітали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України, сезон дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, друге квітня, шістнадцятий рік, стадіон Ніка в Олександрії, Олександрія Динамо Київ нуль два. Кияни перемагають. Побажаємо, друзі, Олександрії всього самого-самого найкращого і київському «Динамо». Побажаємо також, друзі, добра. Ну і, звичайно, що вам, друзі, добра. Бережіть себе, будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей.